В ефірі програма «Випадок», у студії Віктор Поворозник. Вітаю. Сьогодні ви побачите. Поліцейські затримали шахрая, який виманював гроші у родичів загиблих військових. Лікар вимагав п'ять тисяч п'ятсот доларів хабара у військового. Заблокували нелегальний канал переправлення ухилянтів. Викрили злочинну групу у шахрайствах. Зловмисник вимагав у матері та доньки п'ятдесят тисяч вигаданого боргу. Поліцейські Харківщини затримали шахрая, який виманював гроші у родичів загиблих військових. Зловмисник відрекомендовувався співробітником ес бе у та переконував рідних військовослужбовців, що їхні близькі насправді живі і знаходяться в полоні Російської Федерації. Запевнив, що може звільнити їх за певну суму грошей.
одинадцятого жовтня цього року мій чоловік, військовослужбовець, який служив в ВС У, загинув. Ця інформація мені поступила з частини. На мене вийшов його знайомий, сказав, що він може вирішити це питання, він в полоні, це стопроцентна інформація. Він вирішить це питання за певну суму, за десять тисяч доларів. Що мого чоловіка повернуть, повернуть з полону. Тобто наша зустріч состоялась.
Тобто сьогодні ваша...
Сьогодні, да, я, ми допев, ну, домовились в певний час зустрітись з ним, і я передаю йому цю ж суму за те, що мого чоловіка з полону визволять. Я зразу запідозрила щось неладне, я повідомила про це органу, тому що у мене була достовірна інформація, що він погинув, загинув.
двадцять дев'ятого листопада дві тисячі двадцять третього року о сімнадцятій нуль нуль слідчим поліції за результатами реалізації матеріалів кримінального провадження було затримано громадянина України, чоловік сорока восьми років, мешканець міста Харкова. Цей чоловік шахрайським шляхом, шляхом обману заволодів десятьма тисячами доларів США, отримавши від їх від дружини військовослужбовця Збройних сил України. Як нами було встановлено, в жовтні цього року дружина отримала повідомлення від Т Ц К, що її чоловік значиться як безвісті зниклий. А від е, співслужбовців та від командира їй стало відомо, що насправді її чоловік загинув під час виконання бойового завдання в Донецькій області. Але, як потім встановили ми, зловмисник звернувся до жінки і запропонував свої послуги, щоб нібито включити її до списку обміну військовополонених.
Він надавав недостовірну інформацію про те, що її чоловік живий, і щоб його врятувати, потрібно дати йому грошей. Спочатку він надавав свої послуги нібито безкоштовно, потім запропонував надати йому три тисячі доларів США, потім його розцінки збільшилися до десяти. Під час проведення досудового розслідування, оскільки жінка до нас звернулася з відповідною заявою, ми задокументували злочинні дії зловмисника, ми провели негласні слідчо-розшукові дії, і під час вчинення контролю за вчиненням злочину жінка передала у людному місці чоловіку десять тисяч доларів США. При цьому поліцейські разом з оперативниками управління карного розшуку та Департаменту контррозвідки Служби безпеки України затримали цього зловмисника. Йому повідомлено про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною четвертою статті сто дев'яносто Кримінального кодексу України «Шахрайство». Ми звернулися до слідчого судді з клопотанням про обрання міри запобіжного заходу тримання під вартою. Для поліції є принциповим питання боротьби з шахраями, особливо якщо це стосується шахраїв відносно родичів військовослужбовців. Ми дамо принципову оцінку діям кожного такого злочинця.
В Одесі поліція затримала лікаря, який вимагав п'ять тисяч п'ятсот доларів хабара у військовослужбовця. Медпрацівнику повідомили про підозру. Детальніше Альона Лютницька, інспекторка Д С Р Нацполіції.
Оперативники управління стратегічних розслідувань в Одеській області та детективи слідчого управління обласної поліції викрили корупційну схему отримання медичних довідок щодо ускладнення стану здоров'я. Так, лікар-уролог однієї з одеських лікарень вимагав п'ять з половиною тисяч доларів США з солдата, якого було поранено під час бойових дій. За цю суму фігурант обіцяв посприяти у безперешкодному отриманні військовослужбовцем медичних довідок, що підтверджують погіршення його стану. Поліцейські затримали фігуранта під час отримання неправомірної вигоди і повідомили йому про підозру за частиною третьої статті триста шістдесят вісім «Прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою Кримінального кодексу України». Вирішується питання про обрання запобіжного заходу. Процесуальне керівництво у кримінальному провадженні здійснює Одеська спеціалізована прокуратура у сфері оборони Південного регіону.
А на Буковині заблокували нелегальний канал переправлення ухилянтів. Зловмисники допомагали чоловікам, які підлягають мобілізації, перетинати кордон до Молдови поза офіційними пунктами пропуску. Вартість такої послуги коливалася від дві тисячі п'ятсот до десяти тисяч доларів США. Організатори схеми отримали підозри за незаконний перетин кордону.
Вони підшуковували охочих виїхати за межі України, допомагали з оформленням фіктивних документів, проводили інструктаж щодо місця зустрічі, передачі коштів та правил перетину кордону.
Під час проведення процесуальних заходів поліцейські зупинили автомобіль, який перевозив трьох військовозобов'язаних у напрямку українсько-молдовського кордону. За сприяння у безперешкодному виїзді за кордон ухилянти погодилися заплатити від восьми з половиною до десяти тисяч доларів США з особи. Організатору незаконного каналу переправлення чоловіків призовного віку за межі України та його спільникові повідомлено про підозру за частиною третьої статті триста тридцять два «Незаконне переправлення осіб через державний кордон України» Кримінального кодексу України.
Живу в Одесі, переїхав в Чернівці. Е, і мені мали подзвонити, щоб потім переїхати через кордон.
Куда? В яку державу?
Е, сусідню Молдову.
Молдову. Ціна?
Е, десь десять тисяч.
Десять чого? Чого?
Условних одиниць доларів.
А на Волині поліцейські викрили злочинну групу у шахрайствах під час купівлі-продажу товарів. До складу угруповання входили особи, що перебувають у місцях обмеження волі, та мешканці Житомирської області. Щоб викликати довіру у продавців товарів, ділки представлялися військовослужбовцями. Працювали за кількома схемами, на яких заробляли до двохсот тисяч гривень.
До складу угруповання входили уродженці Росії та Білорусі, що перебувають в місцях обмеження волі, та мешканці Житомирської області. Так, організатор злочинної групи підшукував оголошення про продаж різноманітних товарів, а інші учасники виконували ролі покупців. За однією зі схем потерпілим продавцям в месенджери надсилалися підробні квитанції про розрахунок, після чого один із фігурантів виконував роль кур'єра. Відсутність коштів на картці продавця зловмисники пояснювали тимчасовими технічними несправностями платіжної системи, але товар просили віддати псевдокур'єру без очікування зарахування коштів. Інша схема полягала у відправці товару поштою з використанням послуги після плата. Фігуранти просили зазначати в накладних дані отримувача, а не відправника, що дозволяло їм самостійно керувати рухом поштового відправлення та змінювати умови доставки, вид оплати та в подальшому забирати товар з поштового відділення. Отриману комп'ютерну та іншу оргтехніку відносили до ломбардів, а кошти розподіляли між собою. За попередніми даними, щомісяця ділки отримували до двохсот тисяч гривень. У ході слідства поліцейські встановили усіх учасників злочинної групи шахраїв і тридцятого листопада за силової підтримки спецпідрозділу патрульної поліції ТОР провели обшуки на території Волинського П Т П І за місцями проживання фігурантів та в ломбардах. Наразі організатора та двох його спільників затримано у порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України.
На Хмельниччині поліція викрила зловмисника за вимагання п'ятдесяти тисяч гривень боргу. Погрозами фізичної розправи та побиттям фігурант змушував матір та доньку віддати йому кошти. Тепер йому може загрожувати до дванадцяти років в'язниці.
На Хмельниччині після звернення потерпілої до правоохоронних органів стало відомо, що сорокадворічний місцевий мешканець вимагає з двох жінок п'ятдесят тисяч гривень вигаданого боргу. Спочатку він погрожував матері з донькою фізичною розправою, а потім перейшов до більш рішучих дій і на одній із зустрічей побив потерпілу. Зловмисник також погрожував розголосити конфіденційну інформацію про доньку у разі, якщо мати не сплатить всю суму. Оперативники управління стратегічних розслідувань Хмельницькій області, слідчі слідчого управління ГУ Н П в Хмельницькій області за силової підтримки бійців поліції особливого призначення затримали фігуранта. Йому повідомлено про підозру за частиною четвертої статті сто вісімдесят дев'ять «Вимагання» Кримінального кодексу України. Вирішується питання про обрання запобіжного заходу. Тепер йому може загрожувати до дванадцяти років за ґратами. Процесуальне керівництво здійснює Хмельницька обласна прокуратура.
Це була програма «Випадок» і я, Віктор Поворозник. Підпишіться на наші сторінки у Фейсбуці, Ютубі та Телеграмі. Побачимось наступного тижня. Будьте обережними.